Ліпофілінг грудей – це прекрасна операція та дає прекрасні результати, але ви маєте розуміти, коли потрібно робити цю операцію, адже для неї потрібні свої покази. Так як при діастазі та наявності птозу шкіри в ділянці живота необхідна абдомінопластика, так і мають бути покази до саме ліпофілінгу грудей. Тому в сьогоднішньому відео давайте розберемо, коли ж все ж таки показана така операція і коли вона дасть гарний, дійсно класний результат. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, я всім відповім обов'язково. Спершу давайте повернемось до того, що, що таке саме ліпофілінг. Ліпофілінг – це операція, при якій йде забір жиру в ділянці, наприклад, живота, боків. Це найбезпечніші місця для е, ліпосакції е, і е, найменше дають травматизацію, найшвидше е, заживають ці місця, найшвидше заживають. Забирається жир, він відстоюється в шприцях або в спеціальних контейнерах, потім або подрібнюється, або не подрібнюється і вводиться в ділянку молочної залози. Якщо ми говоримо саме про ліпофілінг молочних залоз, тоді, скоріше за все, цей жир буде подрібнюватись. Трошки пізніше розповім чому. Але вам важливо розуміти, що для того, щоб отримати гарний результат як від ліпосакції, так і від ліпофілінгу, то вам необхідно знати одне і найголовніше, про яке я завжди-завжди повторюю і буду ще багато разів повторювати, щоб ви запам'ятали і знали точно, що при цих параметрах ви ніколи не отримаєте проблем. Це пацієнт має бути достатньо молодим, в межах там тридцяти років, можна трошки більше. Пацієнта не мають бути перепади вазі в анамнезі. Також пацієнт, пацієнта в анамнезі не має бути пологів, тобто там діастазу і так далі. І пацієнт має бути в нормі індексу маси тіла, можливо, трошки більше. Це найкращий такий ісходник, найкращий він для гарного результату саме ліпосакції, адже вам потрібно спочатку цей жир забрати. Це більш детально ви можете подивитись в моєму минулому відео про ліпосакцію. Зараз повернемось до ліпофілінгу. Тепер давайте поговоримо, які мають бути саме груди для того, щоб наш ліпофілінг був ефективний. Якщо ви хочете збільшити груди більше, ніж на один розмір, тобто там другий, на два, на три, на чотири розміри збільшити груди, то, звісно, ліпофілінг в цьому вам не допоможе. Це буде абсолютно неефективно. Тому, будь ласка, всі, хто хочуть збільшити груди більше, ніж на один розмір, там, тоді краще виберіть імплант. Це буде набагато безпечніше та ефективніше, тому що ліпофілінг в даному випадку, на жаль, не, не зробить вам ефективний і гарний результат. Краще розраховувати навіть не на плюс один розмір, а там на пів розміру. Тобто, якщо ви хочете збільшити груди лише на пів розміру, окей, можна використовувати ліпофілінг. В чому є проблема даної операції, чому не можна збільшувати на такий об'єм? Це пов'язано з тим, що груди представлені зазвичай молочною залозою та жировою клітковиною. Так? Тому ви, коли ви робите ліпофілінг, ви пошкоджуєте молочну залозу і частково жир вводиться як в саму молочну залозу, так і в підшкірну жирову клітковину. Ви маєте розуміти, що жир не завжди приживається в одноіменній тканині, так, в жиру самому. Наприклад, якщо вводити в сідниці, він теж не завжди там приживається, дає запалення, інколи потрібно його діставати. А тут ми вводимо жир в орган, да, в молочну залозу, і це е, шанси на те, що він приживеться, ще менше. Тому ви маєте розуміти, що якщо ви будете вводити значні об'єми для значного збільшення, то е, великі, дуже великі шанси того, що просто жир не приживеться. Більше того, такий жир може мігрувати. Наприклад, е, буває так, що він мігрує в ділянку грудини або під груди і утворює там такі жирові ліпо, ну, утворення, тобто ліпоми. Це такі пухлинки, міні-пухлинки, які, на жаль, ну, приводять до такого значного дискомфорту, який потрібно буде потім видаляти. Це достатньо нерідка ситуація, коли після ліпофілінгу жир мігрує, утворює ліпоми, і їх потім видаляють, тому що з цим жити дуже, ну, так, дискомфортно, він відчувається і так далі. Тобто організм не, не сприймає жир як та тканина, яка має бути в молочній залозі, він її або там дає запалення, або взагалі, грубо кажучи, відштовхує. Або буває так, що в залозі він також організується в такі ліпомки, і ви теж відчуваєте такі <clears throat> утворення, пухлинки в ділянці молочної залози. Це дуже неприємно, дискомфортно, зазвичай просять, щоб їх видаляли. Тому е- об'єм ліпофілінгу має бути в даному випадку незначний для того, щоб жир розподілити в підшкірно-жировій клітковині, наскільки це можливо. Тоді таких проблем не буде. Тобто ви маєте розуміти, якщо ви хочете збільшення грудей на пів розміру, на розмір максимум, тоді окей, робіть ліпофілінг, це дасть вам гарний результат. Головне тут зрозуміти, що саме це вам потрібно. Тобто у вас немає птозу шкіри в ділянці як молочних залоз, так і в ділянках, де ви забираєте цей жир. Другий момент, коли дійсно показана операція як ліпофілінг, це тоді, коли ми маємо асиметрію. Наприклад, у вас з однієї сторони молочна залоза трошки більша, з іншої сторони трошки менша. І от там, де менше, ви хочете вирівняти з іншою стороною, ви вводите туди ліпофілінг. І, в принципі, це дає прекрасніші результати. Сам неоднократно таке робив, і всі задоволені. Це такі стопроцентні покази до, саме до ліпофілінгу. І, будь ласка, я на цьому наголошую, що у нас є різниця саме по об'єму. Тому що якщо у нас є різниця по сосково-ареолярному комплексу або по підгрудній складці, на жаль, ліпофілінг вам нічого не зробить. От. Також часто ліпофілінг молочних залоз, там в ділянках, в ділянках молочних залоз часто використовується в післяопераційному періоді. Наприклад, якщо є якісь дефекти післяопераційні, рубцеві, там, моменти, якісь перепади, якісь, можливо, навіть якщо є риплінг, також часто використовують ліпофілінг для того, щоб нівелювати ці хвильки, ці, ну, скажімо, нерівності. Тому в післяопераційному періоді з метою незначної корекції також використовується ліпофілінг. Головне слово, якщо ми говоримо про ліпофілінг, це незначні, незначні збільшення, незначна корекція або дуже і дуже незначні. Так? Тобто, якщо ви хочете більше об'єми, багато чогось, то це вже не про ліпофілінг, тому що ви нашкодите собі, буде поганий результат, ви будете незадоволені і просто не робіть, ну навіщо це робити, якщо є значно безпечніший варіант – вставити імпланти і все, і забути про це. Знаю, що багато з вас не хочуть категорично ставити імпланти, давайте альтернативу і так далі, з метою типу без, безпечності, так? Але ліпофілінг – це не безпечніше, це не є безпечніше, ніж імпланти. Імпланти, вони відокремились е, цим капсулою і все, і ви забули. А ліпофілінг він може призводити до запалення, до міграції, до утворення пухлин і так далі. Це багато-багато таких нюансів, які е, значно небезпечніші, ніж той же імплант. Тому, будь ласка, не ведіться на маркетинг, е, треба зробити ліпофілінг, якщо це незначний розмір, значний розмір, вибирайте імпланти. Всім до побачення.